Що, привіт, пішли вечерять.
<laughs>
Скільки можна працювати?
Та щас. Підемо вечерять. Фу, награнулювався сьогодні от душі. Воно ж іще. Та підійде поближче глядачам не чуть. Воно ще п'ять, пів п'ятої ранку встав, е, прокинувся та пішов вже ж дороблять проводку. А роботи, звісно, ну капець, таке воно все щепетільне, ну нарешті. Доробив, страшно було включати. Думаю, вдруг щось не так зробив. Воно ще й збивав, то телефон за, задзвон, основному телефон збивав, то задзвон, а тоді награнулював. Ну, стільки півгодинки, е, десь кілограми, бі- ну, десь тут п'ятдесят кілограм тут є, а може й більше. Сьогодні ми яку зробили гранулу темненько. Той раз було світло, а цей раз ми додали більше кукурузки. Кукурузку ми купляємо е, в супермаркетах. Вона дуже, ну, така е, класнюща, крупна, нема ті мучки, ніде нічого, хоча б для гранулятора нема різниці, що макухи все. І ось уже вона остудилася. Ну, скільки у нас тут лежить? Хвилин двадцять оце я її виставив. То будуть курочки задоволені. А як пахне. Був би курку і сам би їв би.
Ну і вечерю готувати не треба.
Да, так що, отака подушечка. А так усе добре. Ще, звісно, притирається матриця і слабенький е, у нас е, ток. Хоч і міряємо в розетках, е, коли двісті двадцять, коли двісті тринадцять можуть показувати. І зараз, як да, побільше може сипонуть, е, він як іде в нагрузку. Ну і ми ще на ньому чепуху проробили, хоч і зробимо кілограм чотириста-п'ятсот програнулюємо, то о, я думаю, п- протреться нормально, бо ще, звісно, ну, на заводі протерли то одне, і о, так не, не протруть, як, як вдома, знаєте, то ну, вже, вже набагато сьогодні краще. То працює без отбою, нормально, мо- двигун не гріється. По світлу, ну що я скажу, не так він і багато і тяне, да? Ми показники дивилися, то в принципі, е, да, чесно, чесно, да, не, не заміряли, скільки, скільки він там тяне, воно вже поки курочки кайфують.
Угу. Ну, ми обов'язково підрахуємо, буде час. Спати збираються вже. Деякі.
Курчатко, е, отам, що показував в скрині курчатко, ну те, що таке калічкою, да, хвореньке, сьогодні загинуло.
Хвореньке було.
А в нас поповнення, пішли покажемо, пішли глядачам покажемо.
А, ластівки. Пішли.
Яка у нас, у нас краса. Ми їх підгодовуємо, вони, вони ще й комбікорм їдять.
Ух, щоб нікого не по... не заспоцам. Монічка лягають прямо під самі двері. Та може не прикриваймо, а видно не буде.
Це тобі надо, ж ти вищий.
Так. Воно, може побачити. А ну, приоткрий двері. Вон там є пусіночки. Ну, не будемо лізти. І от, знаєте, настільки любов, да, от птиці, якби люди такі люб'язні були. Е, на вечір закриваємо курочок. Він і вона сидять у гніздові з дитинчатами. Я не знаю, чи він тут сидить, а вона там, ну сидять отак по краях. Така краса, друзі, молодці, а що вони комбікормчика поїли. Ми ж для них нічого, да, нічого, нічого е, не шкодуємо.
Тут перелетіть вони можуть.
Так, а ну. А ну покажіться глядачам. О, такі вже, вичухуються. Ми з дружиною сьогодні бумагу замінили, завтра вже почнемо соломку підстеляти. Тепленько. Вчора, так, давай, учора, учора, е, звісно, посиділи вони е, трішечки без світла, посиділи бутилочка е, з водою.
Вже трошки крильця.
Е, вчора навіть не було і часу і програнулювати. Дорослим е, курям подавали е, комбікорм, а малим курям на тому господарстві, на тому грануляторі стоїть же ж е, матриця двойка. І ми ще стартовий завжди їм комбікорм робили. Вчора кинулись з дружиною, я зайнявся електрикою, не можемо поїхати, дожилися до того, що поїхали в магазин, покажи людям. Купили, купили мішок комбікорму, курчата, маємо своїх два гранулятора і там ще третій. І то ще, блін, поїхали, купили комбікорм. От буває і таке, а, а ви думаєте, що отак, да? От отак. Отак і дохазяйдувалося. А це ж треба на друге господарство, там є комбікорм, треба їхати, ку дружині ні. Давай купляй тут у магазині по місту, тому що, ну куди, кинь уже там, я вже розклався, ціла куча проводів, розеток, усе на світі. Кажу, давай вже один купимо, дамо, хай, хай їдять. То отак і буває, друзі. Так що, коли і своє робимо, а коли ще й доводиться і поїхати і купити.
Прилетіли мама з татом.
Ні, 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 ще не. Ще.
А он вони ж не.
Ага, он, он сидять.
Ага.
Бачите, які гарнесенькі. А ну дай покажу глядачам, які хороші. Що, друзі, любимо птахів, усе любимо. То працюємо. Бувають і форс-мажори в нас, бачите, буває і самі комбікорм купуємо. Там можете і мікс е, замовити, е, в- тобто, хто може вперше дивиться, соєвий ж, е, шпрот, макуха соняшникова і добавлений вітамінний комплекс і кокцидіостатик. І це все програнульовано. Півтора кілограма фасовочка йде пакетик. Вітамін бомбезний. Тож, кому потрібно, пишіть або телефонуйте і можете собі придбати. Так що, всім гарного вечора, приходьте до нас на вечерю.